Зараз ми в ці часи намагаємось побудувати здорову націю. Здорова нація – це здоровий, хороший, правильний інститут шлюбу. І мені здається, сьогодні, як ніколи, нам потрібно цей інститут шлюбу піднімати просто з колін. Ну, можливо, не з колін, але з якогось дна, знаєш. І будувати здорові, ну, закладати, що батько і мати – це, ну, важливо, до них треба, їми треба пишатися і треба поважати.
Так, тому що, да.
Що дружина і стосунки в сім'ї, у шлюбі – це, ну, це не просто там ти рік погуляв, да, в шлюбі, там побув, спробував, що це таке, розлучився, потім ще, ну, ми ж знаємо багато людей, які там 3, 4, 5 разів бували в шлюбі. Ні, ми маємо закладати собі в голову, що шлюб має бути на все життя. Я, наприклад, чому не одружився досі? Тому що я хочу шлюб, один шлюб на одне життя, і все. Я не дивився в своїй сім'ї, в своїх родичів, в мене всі розлучені, і я не хочу цього.